Повний човен риби наловив забороненими електровудками чоловік з річки Мурафа. У Калинівці збирають пластикові кришечки та віддають їх на переробку. Вінницька міська бібліотека започаткувала акцію «Бук з добрих рук». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Україна проводить обміни, визволяє бранців, але досі чимало військових ще залишаються у російському полоні. З початку повномасштабної війни вже відбувся п'ятдесят один обмін. Додому повернулися три тисячі сто тридцять п'ять українських захисників і захисниць. За офіційними даними, понад три з половиною тисячі військових ще досі перебувають в російських тюрмах. В цей час їх родини роблять все можливе, аби повернути полонених додому. Де мій морпіх? Світлана Чепелева тримає в руках фото коханого. Вже майже два роки її чоловік Леонід Булава, який боронив рідний Маріуполь, в російському полоні. Востаннє вона чула його голос у березні двадцять другого, напередодні свого дня народження. Тоді Леонід не сказав, що має проблеми з ногою, не хотів, щоб рідні хвилювалися.
Один е, чоловік мені його сказав, що бачив. Це був ще двадцять третій рік, е, березень місяць. І він казав, що він з ним був е, в одному місці, що він тримається, він дуже сильно чекає, коли його обмі-, обміняють. Е, Він знає, що я його ві-, ну, я його чекаю. Він е, дуже вірить в те, що я все роблю для його повернення.
Олена Володимирівна чекає з полону сина Руслана Мацько. Він потрапив в полон, коли разом з побратимами проривався на Азовсталь. Але ворог взяв їх в оточення, а потім запроторив до в'язниць. Один з колишніх військовополонених казав, що бачив Леоніда. У чоловіка проблеми зі здоров'ям.
Вдома з нетерпінням чекає його і мама, і дружина, і маленький синочок, який кожен день питає: бабушка, а коли мій, коли мій папа вже приїде з роботи? Бо ми йому кажемо, йому три рочки, ми кажемо, що він на роботі. І, і кожен день, а папа позвонить.
Чоловік Ганни Шустрової – медик. Він рятував важкопоранених військових та цивільних під час боїв за Маріуполь. Тоді Ганна вже знаходилася в окупації, тож навіть по телефону розмовляти з чоловіком не могла. Зв'язок з'явився, коли жінка виїхала. Тоді вона востаннє чула голос коханого.
Останнє чула двадцять першого березня, коли я виїжджала. В мене з'явився зв'язок, я відправила смс йому, і він зателефонував, сказав: зі мною все добре, не переживай.
І все. Це три, три слова буквально, і все.
За офіційними даними, п'ятнадцять тисяч військових вважаються зниклими безвісти. Понад три з половиною тисячі досі перебувають в полоні в російських тюрмах. Їхні родини щодня роблять все можливе, аби визволити своїх близьких з російських в'язниць. Бо з кожним днем у полонених залишається все менше часу. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Повний човен риби наловив забороненими електровудками чоловік з річки Мурафа, що на Вінниччині. Порушника затримали екологи і поліцейські. Про незаконний вилов їм повідомили місцеві. Матеріали направлено до Головного управління Національної поліції у Вінницькій області для відкриття кримінального провадження. Електровудка є найбільш небезпечним забороненим знаряддям вилову риби, яке знищує не тільки всі види риби, а також ікру і найдрібніші організми у радіусі до двадцяти метрів. Після використання заборонених вудок гине не тільки риба, а також її кормова база, що робить ділянку непридатною для життя. Економія енергетичних ресурсів та коштів – актуальне питання в Україні в наш час. Саме тому у Вінниці продовжують відновлювати парки екологічного громадського транспорту, тролейбусів та трамваїв. Основна перевага електротранспорту – екологічність, оскільки він не викидає шкідливих речовин в повітря. А ще він створює значно менше шумового забруднення, дешевше у використанні та обслуговуванні.
Вінлайн – тролейбуси, які випускають у Вінниці. Порівняно з застарілими ЗІУ дев'ять, вони значно енергоощадніші, бо двадцять кілометрів вони можуть проїхати на живленні від акумулятора. І саме тому цей транспорт ще називають екологічним.
З прошлого століття електричний транспорт у всіх містах світу був муніципальний, і основна його була прерогатива то, щоб було менше викидів шкідливих речовин. От. І я вважаю, що всі тролейбуси і трамваї – це саме найчистіший екологічний транспорт.
Жителі Вінниці, які віддають перевагу власному транспорту, теж потроху переходять на електромобілі. Ірина Селезньова одна з перших у Вінниці придбала електрокар. Каже, такі автомобілі дешевші в обслуговуванні та експлуатації.
Виникла думка, що хочеться машину, щоб було е, якось мобільніше. Але мені навпроч не подобалась оця тема заправлятись, свічки, фільтра, масла. Ну, це було дуже важко. Одні з перших в Україні, ну, перші сотні так точно. Вот. І спочатку ми були просто власниками, ми намагались просувати цю тему, ми зрозуміли, наскільки це екологічно, економічно.
Енергоощадні електромобілі також екологічні. Вони не забруднюють повітря вихлопними газами, а тому є безпечними для довкілля.
Перевага в тому, що економія, по-перше, по-друге, екологія. Бо будемо дбати про екологію, буде у нас все в державі Е, добре. По-третє, в електромобілі багато різних ем, моментів таких, які допомагають водієві.
Немає вихлопів, газу, нічого. Економний, по місту дуже зручно.
Це корисніше, напевно, що тим, що менше викидів, менше залежності на сьогоднішній день від заправок. І, можливо, вдома заправляти автомобіль, заряджати. Ну, є певні нюанси, звісно, потрібно розраховувати свій маршрут, потрібно розраховувати температуру. А якщо для водія, то це набагато тихіше, нема ніяких додаткових вібрацій по автомобілю.
Найбільшою загрозою від електромобілів поки залишається переробка та утилізація їх акумуляторів. Втім, нові автомобільні батареї досить довговічні – десять-п'ятнадцять років. І, ймовірно, пройде багато часу, перш ніж виникне серйозна проблема з їх переробкою. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Збирають пластикові кришечки та віддають їх на переробку, а за виручені кошти будуть виготовляти протези для військових. Напередодні Дня закоханих у Калинівці встановили контейнери у вигляді червоних сердець для збору пластикових кришечок. Така акція потрібна і для того, аби привернути увагу місцевих до сортування відходів та збереження екології. З нами на зв'язку Максим Магла, завідуючий сміттєсортувального комплексу ка пе «Благоустрій» міста Калинівка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Хто організатор цієї акції?
Є організатором е, ка пе «Благоустрій», я з директором е, знайшли такі сердечка в Європі, що їх використовують. Рішили залучити нас Калинівці, використати, спробувати, як наше населення буде віднесеться до нього і до цього сортування.
Розкажіть, які саме кришечки можна кидати у ці контейнери?
Кришечки використовуються, е, якщо їх так назвати, вони полі-, поліетилен і поліпропілен. Їх використовують з пляшок, звичайних пластикових з-під води, і їх потрібно кидати чистими туди, в ці контейнери, і вони використовуються тільки, тільки пластикових пляшок.
Скільки всього контейнерів встановили у місті і, можливо, зорієнтуєте, де саме?
Е, встановили три контейнери ми, спробувати, як люди віднесуться до цієї новини, до цієї такої новинки. Ми встановили три. Один у нас біля А Т Б. Ми поставили там, де більша скупченість, біля школи, де діти будуть бачити ці всі контейнера. Е, друга у нас якби в районі ринку. Там у нас проходять такі е, акції теж волонтерські, і ми там біля нього встановили таке сердечко. І інше, третє, ми встановили теж біля школи, тільки молодшої, на машинобудівному районі, так нас називаємо.
Скільки часу будуть встановлені ці контейнери у місті?
А ми їх плануємо, плануємо їх залишити на, назавжди. Ну, там, щоб вони стояли на своїх місцях. Так.
Я так розумію, що, можливо, їх кількість з часом збільшиться.
Да, я теж думаю, ми е, розглянули три, цих три контейнери, яких ми встановили. Е, дуже-дуже сподобалося нашим людям, дітям, і багато в інтернеті зараз з'явилося таких, е, що супер-супер клас, <laughs> і прохання ще встановити, тому що є, є школи, є де, де, де місця, де люди ще е, збираються, використовують, і багато яка кількість, які люди збирали їх, не були вдома, не знали, куди їх діти. І ми якби поставили їх і плануємо ми ще виготовити, ми власними силами виготовляємо їх і плануємо виготовити ще п'ять. Поки.
Хто долучається до цієї акції найактивніше і як саме це відбувається?
Ну, вчора ми, це тільки один день, як ми вчора ми поставили їх, ці контейнери, і дуже багато людей і діток в основному, які приходять, їм цікаво, бо вони мають свій гарний вигляд, якби сердечко, а воно червоне, це вже. І багато дітей, які приходять і кидають туди кришечки, є в магазинах теж, бо за цей час, як ми встановлювали, люди підходили і одразу, о, супер, супер, і викидали кришечки, бо в магазинах дуже багато їх назбирується, люди приносять самі.
Тобто приносять не лише там по дві-три кришечки, а можна сказати, що цілими пакунками приносять.
Так, так.
Я вам дякую.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Максим Магла, завідуючий сміттєсортувального комплексу ка пе «Благоустрій» міста Калинівка. Книги, які ви давно прочитали і які залежалися на ваших домашніх полицях, можна віддати до бібліотеки. Вінницька міська бібліотека започаткувала акцію «Бук з добрих рук». Тож всі охочі можуть приносити книги у міські бібліотеки. Приймають примірники з дитячою та дорослою літературою українською мовою або у перекладі. Бук з добрих рук присвятили Міжнародному дню даруванню книг, яке відзначають чотирнадцятого лютого. І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!